Найменшому з них сім, найстаршому сімнадцять. Всі вони вихованці Центру дитячої та юнацької творчості Голосіївського району столиці. Учні районних шкіл з першого по одинадцятий класи зібрали передачу на передову.
Школи збирають речі, які вони можуть в школі зібрати, і ми, ну, як президенти шкіл-лідери, передаємо в АТО.
Наймолодші малювали малюнки, писали листи і приносили цукерки. Старшокласники збирали більш практичні речі.
Ось тут стоять цукерки. Деякі діти з, на, з нашого, нашої групи визвикали листівки з, ново, з Новим роком.
Я здавала цукерки військовим в АТО. А в мене тато десь поряд з АТО, але він там не воює. Я йому малюнки передавала. Я йому малювала козаків з мультику і монстра з одної серії. І підпи... А мама підписала: "Геть з України, москаль некрасивий".
Шкарпетки, кава, цукор, чай передавали сюди.
Ми передали близько сорока пар шкарпеток, два шарфи, також декілька упаковок цукру, кави та чаю. Це те, що може зігріти бійців в цю холодну зиму.
Бійці кажуть, ці посилки найцінніші і найсмачніші. Руслан Ковтуненко має двох власних дітей. Подарунки і малюнки постійно носить з собою як оберіг. Такі привіти від маленьких киян, каже, отримують постійно.
Найдорожче дітки малюнки. Вот, это важно, особенно в АТО. Вот, поднимает дух, настрій. Особисто завозив. Так що дякуємо.
Назбирали цілий фургон. Менші пакували, старші завантажували. Вже завтра вранці зворушливий та неабияк мотивуючий вантаж має бути на передовій. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».